Українські ракетники накрили скупчення ворожої техніки поблизу Маріуполя.
А на Украине, на оставшейся, на неосвобожденной, нет гражданской инфраструктуры?
Зокрема, вони поцілили в ворожий ЗРК С-300 та велику кількість бронетехніки. Як повідомляють українські партизани, українські військові вдарили в цей район саме тому, що там є кілька тунелів, які російські окупанти використовують для зберігання техніки, боєприпасів та засобів ППО. І зараз окупанти гарячково шукають тих, хто надав українським ракетникам точні координати.
Угу.
От розвиток подій насправді зараз визначається тим, чи буде кому йти в оцей наш наступ. Тому що насправді так, для нього будуть всі передумови. От, нинішній наступ росіян ну, десь ще, може, до місяця триватиме, але захлинеться.
Угу.
Далі буде пауза, тому що вони тільки зараз.
А чому він захлинеться?
Тому що взагалі-то вони якби несуть дуже великі втрати. От вони повзуть, вони тиснуть дуже активно, але, до речі, вже зараз набагато менш активно, ніж, наприклад, місяць тому.
Угу.
Тобто, ну, вони просто фізично закінчуються. А в них була достатньо велика пауза в мобілізації, бо вони не хотіли омрачать от, власне, оці так звані вибори.
Вибори.
Ну, власне, ну, давайте не будемо це називати виборами, але це був важливий для них такий релігійний ритуал, на якому російський народ знов присягав своєму государю на наступні 6 років. Все, ритуал відбувся, народ присягнув, треба віддати належне, і справненько присягнув. От, а тепер за цю присягу доведеться платити. От думав, просто сходив на виборчу дільницю, ні, а тепер іди в військкомат. От, але це процес. От, повістки розносять швидше все, от вже прямо зараз. Але від рознесення повісток до появи нової хвилі чмонь на фронті, ну, десь 4-5 місяців оцей цикл забирає.
Угу.
Тобто оці 300 тисяч нових чмонь, цифра не вигадана, цифра із наказу Шойгу, який злили. От, і вона виглядає, до речі, дуже обґрунтованою, тому що оце приблизно максимальна здатність пропускна от їхньої мобілізаційної системи. От за одну хвилю вони можуть максимум стільки перетравити. Коли вони в 22-му хапанули 450 тисяч одночасно, ж пригадуєте, як це виглядало, коли система просто колапсувала.
Угу. Так, ми говорили, що це чмобіки на фронті, там їх кладуть.
От, ні, я не про...
Ні?
Я кажу про мобілізаційну систему, про те, як вони викидали їх просто в лісі, навіть без наметів, про те, як вони їх в цивільному посилали на фронт, а тільки тут вже їх мали якось одягнути і так далі.
Угу. Ага.
Тобто система просто тоді не справилась з тим потоком, інша річ, що вони це пережили. Вони все одно всі 450 тисяч загнали. Отак от, криво, боком, але загнали. А десь ми тоді оцінювали, що реальна пропускна здатність десь 250 тисяч за раз. Ну, вони ще рік над цим працювали, тому зараз 300 тисяч виглядає цілком реалістично.
От 300 тисяч нових чмонь сюди приїдуть. Але вони приїдуть не прямо зараз, вони приїдуть через кілька місяців. І от в цьому проміжку ми якраз могли б наступати, ми могли б звільняти території, ми могли б громити їхню армію. Ну, проблема в тому, що нема кому це робити. Просто фізично нема кому.
Угу.
Насправді наразі ледь-ледь є людей тримати фронт. Причому я саме акцентую на оцьому ось ледь-ледь. Перевага ворога в живій силі на фронті, ну, десь приблизно 1 до 10. От, тобто і так, наші захисники і захисниці зараз, от кожен з них зараз стримує 10 орків.
Ого.
От як довго вони їх втримуватимуть, ну може, що і зовсім втримають. Але питання стоїть в тому, що якщо ми хочемо дійсно переходити в наступ, нам треба набагато більше людей, ніж зараз. Більш того, якщо ми хочемо хоча б просто витримати отой наступний російський наступ, нам треба набагато більше людей, ніж зараз. І в залежності від того, ми виставимо цих людей чи не виставимо, в залежності від цього і буде, чий прогноз збудеться, Зеленського чи Пєскова. Тобто це зараз визначає не Зеленський і не Пєсков.
Угу.
І це визначає не Сирський. Взагалі це визначає не ЗСУ. Справа в тому, що армія відповідає за людину з моменту, коли ця людина одягнула піксель. От людина вступила в армію, з цього моменту можна і треба питати генералів. От що людина їсть, в що вона вдягнена, чому її навчають, які накази дають. Але звідки людина в армії візьметься, це не проблема армії, це проблема тилу, тобто нас з вами, цивільної частини суспільства. І в нас зараз склалась дуже прикра і парадоксальна ситуація, коли армія робить все можливе для нашої перемоги, і враховуючи, який ресурс вона має, вона робить неможливе навіть, вона робить дійсно дива кожного дня. А тим часом тил склав лапки і свою частину роботи не просто провалює, а я б це вже навіть назвав словом саботує.
Дивіться, про те, що потрібно посилювати фронт, почали говорити ще минулої осені. Так? Листопад, грудень, січень, лютий, кінець березня.
Квітень вже вважаєте, фактично, да.
Уже квітень, нічого не міняється.
Продовжуємо говорити, так.
Продовжуємо говорити. Законопроект є, але закону немає.
От в цьому різниця. В Росії не говорять про мобілізацію, але її проводять. В нас про неї говорять, але не проводять.
Це політична ситуація. Тобто ніхто не хоче на себе брати відповідальність.
Саме так.
Всі думають про свої рейтинги і про своє якесь примарне політичне майбутнє.
Да, якого може просто не бути. Чесно кажучи, я коли зараз оце спостерігаю за цими історіями з правками до і так дуже слабенького, насправді, дуже куцого законопроектика, от то в мене складається враження, що вони збирались останні правки ухвалювати вже десь в екзилі от, у Варшаві, після того, як ми втратимо Київ.
Ага.
Ну ні, ну ніби все ж таки поки встигли трошки раніше, але знову ж таки, це вони тільки закінчили в комітеті правки розглядати.
Угу.
А через 2 тижні вони це планують винести на сесію і ще скількись там теж розглядати правки. Ну, але більш того, те, що вони вже зробили з цим законопроектом, те, як вони його вихолостили, в мене, чесно кажучи, вже майже нема цікавості, коли вони його приймуть. Бо він все одно не вирішить проблему.
Якщо закон буде прийнятий, це на щось вплине?
На щось вплине. В ньому є одна дуже важлива норма, дійсно дуже важлива, це норма про 36 місяців служби. От норма про граничний термін служби, вона критично важлива для наших захисників і захисниць в першу чергу.
Угу.
Вони цю норму заслужили. І от заради цього одного цей закон варто приймати. Далі там є кілька додаткових норм, в цілому прогресивних, потрібних. Це, наприклад, нарешті буде відмінено відстрочку по другій вищій освіті. От, тобто таким чином трошки збільшено взагалі мобілізаційний резерв як такий.
Угу.
Далі, ну і припинено, власне, один з таких, таке вікно, в яке просто нахабно строєм йшли ухилянти, я б сказав. Далі дуже важлива, на мою думку, поправка В'ятровича, яку комітет, на щастя, підтримав.
Це яка?
Це поправка про те, що якщо ти приходиш з відношенням від військової частини, то тебе не мають права мобілізувати кудись в інше місце, тебе мають мобілізувати по твоєму відношенню.
Угу.
Це дуже вплине на успішність рекрутингу. Тому що зараз якраз ключова проблема в рекрутингу – це те, що людина готова йти на певну вакансію в певну частину, частина готова цю людину взяти, людина приходить в ТЦК з відношенням, а йому кажуть, так все, звісно, чудово, тільки ти підеш абсолютно в інше місце на абсолютно іншу посаду. От і якщо в законі дійсно з'явиться ота норма про обов'язковість відношень від ВЧ, це багато що змінить, скажімо так.
Угу.
Ну, але чого в цьому законі нема? Це в цьому законі нема взагалі жодного посилення відповідальності за ухилення. От і без цього, звичайно, воно... От я весь час казав, да, ви кажете, що з минулої осені почали цю розмову, так, да, так вийшло, що от ми з Дмитром Лиховієм, який наразі якраз вже служить, але тоді він ще був на гражданці, от ми з Дмитром Лиховієм були, власне, перші, хто, в принципі, поставили це питання, що без мобілізації в нас нема шансів на перемогу. От ми тоді вигребли, вибачте мою французьку, купу лайнища просто. Ми стільки про себе вислухали тоді, так мовити, от, від обуреної громадськості. От, ну, менше з тим. Так, от, ми тоді почали ставити це питання, і я тоді ще казав, що є дві ключові проблеми. Це проблема граничного терміну служби і проблема відповідальності за ухилення. Що оці дві проблеми визначають все, а решта – це допоміжні, потрібні там всякі різні речі. І от перед яким вибором зараз стоїть українець? Він має або одягнути піксель назавжди, от піти служити до кінця війни, який невідомо коли.
Угу.
Закінчиться через рік – повезло, закінчиться через 10 – ну, тобі просто не повезло. От, або заплатити 1700 гривень штрафу за ухилення від обліку. От, ну, такий собі, знаєте, вибір. От, а треба людину поставити перед набагато простішим вибором. От, чоловіче, ти громадянин цієї держави, ти Користувався всіма сервісами цієї держави. Що тобі не подобалося, як ці сервіси працюють? Ну, вибачте, як ми їх зробили, так вони працюють. Але ти користувався дорогами, школами, лікарнями, всім. Ти користувався всіма правами і качав їх, коли треба. А тепер ти мусиш заради того, щоб оце все захистити, ти мусиш віддати 3 роки свого життя. Але рівно 3 роки, не більше. І в тебе є вибір. Ти віддаєш ці 3 роки гідно в пікселі на фронті. Ну або не на фронті, це ж не всі, до речі, служать на фронті, але в армії.
Угу.
От ти йдеш на 3 роки в армію і вертаєшся героєм, або ти йдеш на 3 роки на зону і назавжди лишаєшся, власне, з тавром злочинця. От ти по-любому віддаси своїй країні 3 роки свого життя, але вибирай, як саме. Отакий вибір зробити набагато простіше, розумієте? От, ну і от якщо одну половину проблеми, оцей граничний термін служби, цей замучений нещасний законопроект все ж таки вирішує, то другу частину жодним чином ні.
Зафіксовано в законопроекті.